Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий Соціолог», і сьогодні ми хочемо присвятити своє відео пам'яті жертв Голокосту, яке відзначають 27 січня.
Так, ми задали українцям ряд питань про Голокост, а також ряд питань про Голодомор, як про теж геноцид, але геноцид українського народу. І поділимося з вами свіжими ексклюзивними даними щодо цього. Якщо вам цікаво, не забудьте, до речі, підписатись, поставити лайк і коментар. Ми вам будемо дуже вдячні.
Отож, перше питання на сьогодні. Чи постраждала ваша родина від Голокосту? Тут розуміємо геноцид євреїв. 30% сказали, що на сьогодні мені невідомо про це. Тобто вони не знають. 48 майже відсотків опитаних сказали, що ні, не постраждали, і ще 11% сказали, що так, що моя родина постраждала від Голокосту.
Це, до речі, цікавий момент, тому що ми знаємо, що в Україні там близько 1% населення євреїв, ну, людей, які себе ідентифікують як євреї, але постраждали 11%.
Угу. Ну,
Ну, я можу, наприклад, про себе сказати, то, що у мене там прадід був єврей, його розстріляли під час Холокосту.
вважай, твоя родина постраждала.
Так, але я б сказав, що я себе вважаю українцем. Якби. Тому, от, в принципі, так, тут таке є.
Варто зауважити, що в широкому розумінні, в принципі, Голокост – це не лише було переслідування, знищення систематичне євреїв, але й систематичне гоніння, в принципі, людей за їхньою там расовою, етнічною, національною приналежністю.
Угу.
Тобто сюди також входили, наприклад, там, гоніння ромів, чи гомосексуалістів, чи
Тих самих німців, які були противниками нацистів, тому що дуже багато, насправді, німців теж знищили просто за їх політичні погляди, там, соціал-демократів, наприклад, чи комуністів.
противниками Рейху теж. Ну, але частіше прийнято говорити саме про Голокост євреїв, тому що їхніх жертв було там набагато більше, і зараз про це ми теж поговоримо.
Так. І, до речі, я хотів сказати, ми назвали це відео «Маркетинг геноциду». Це таке дивне словосполучення. Чому ми так його назвали? Тому що євреї докладають дуже багато зусиль до того, щоб інформувати світову спільноту про Голокост.
Угу.
Дуже багато написано книжок, знято фільмів, є там музичні твори, які хочеш, про ці події. Тобто це величезний пласт культури, якби, і для того, щоб він таким став, Його, ну, це були цілеспрямовані дії. От. І про Голодомор в Україні ситуація трошечки інша. Через те, що, скажімо так, по-перше, українці, ну, СРСР виграв війну. Ми розуміємо, що якби нацисти виграли війну, то ми б сьогодні не говорили про Голокост.
Угу. Скоріш за все, не говорили би про Голокост.
Ми б не говорили про Голокост, тому що вони б просто приховали дані ці. Те саме відбувалося з комунізмом. Тобто вони просто ці дані довго приховували. І їм це вдалося зробити, і лише зараз, вже після там, 30 років, як після розвалу Радянського Союзу, це питання стає там, ну, воно стає більш актуалізованим, питання Голодомору.
І то історики все ще говорять про те, що не всі ще документи є змога вивчити.
Угу.
І не всі документи ще вивчені.
Звичайно.
Тому нам ще дуже багато чого в майбутньому, ну, нам доведеться вивчити щодо своєї історії. Власне, тому ми хотіли б в цьому відео показати порівняння, як умовно сприймається Голокост, Голодомор, тому що це дві жахливих трагедії, і як вони сприймаються по-різному українцями.
Угу.
Тому наступним питанням ми запитали, а чи постраждала ваша родина від Голодомору там, 21, 23, 32, 33 та 46, 47 років? 25% сказали, що їм про це нічого не відомо, ще 10% сказали, що ні, не постраждала. І 53,2% опитаних сказали, що так, постраждали. Ну, власне, як і, наприклад, моя родина.
Угу.
Тобто, ну, в принципі, кожен другий українець може сказати, що його родина постраждала від Голодомору.
Ну і до того ж тут ще треба зазначити, що лише 10% сказало, що не постраждало.
Так.
Тобто значна частина просто не знає, чи це було. Якби, тобто, погано, не дивлячись на те, що в принципі це було не так давно, тобто це було там 100 років тому, якби, але люди про це не знають, багато хто про це не знає.
Угу.
Ще одне питання ми задали про те, що як українці ставляться до Голодомору. Чи були голодомори в Україні створені совєтською владою штучно? Тут українці переконані, що так. 67% сказали, що точно так, 18% скоріше так. Тобто це там більше 80-85% переконані, що ці дії були влаштовані радянською чи совєтською владою спеціально.
85. Чому важливо розуміти, що це було створено спеціально? Тому що сам геноцид, ну, чим є Голодомор, проявом геноциду саме українського народу, це цілеспрямовані дії.
Угу.
Тобто це спеціально щось зроблене з метою повного чи часткового знищення якоїсь групи населення чи народів. Що, власне, і відбувалося на теренах Радянського Союзу, Совєтського Союзу, в тому числі на теренах України.
Угу. Угу.
Також я хотів би, знаєш, сказати ще про відмінності між Голокостом і Голодомором. Це вони розкривають насправді певним чином там національний характер росіян, які влаштували Голодомор. Тому що якщо німці, як дуже організована, просунута в технологічному сенсі нація, вони зробили геноцид дуже технологічним. Тобто вони зробили фактично конвеєри смерті, де вони просто людей ну, фактично заганяли на фабрики і знищували їх в промислових масштабах, як на конвеєрі.
Угу. На конвейер. Угу.
То у нас зробили просто голод, просто закрили певні території, забрали продовольство і просто почекали.
Угу.
Вот.
Але відпрацювали цю технологію декілька разів. Ну.
Да, але це зробили декілька разів. І це теж говорить про те, що це цілеспрямована дія була, це те, що це було декілька хвиль.
Угу.
Якби, тому що, ну, насправді дуже важко уявити, щоб в Україні з її аграрними ресурсами, з її ґрунтами і кліматом взагалі міг бути голод. До того ж в сільській місцевості здебільшого.
Угу.
Тобто це абсолютно неприпустиме явище, тобто це неможливо, якби так, щоб люди голодували і вмирали від голоду. І це відбулося саме так. І тим складніше знайти, порахувати жертв, тому що вони розпорошені по величезній території. На відміну від Голокосту, де було там певна кількість цих таборів смерті, і можна було там встановити, вони вели дуже, до речі, прискіпливу перелік, тобто вони реєстрували людей, які туди приїздили, вони потім відмічали, там, хто там, наприклад, помер від хвороби чи був знищений, вони все це відмічали, і дуже багато цих документів залишилось.
Перелік. Дуже педантично, до речі, да.
Да. І тому величезна частина жертв Голокосту, вона відома за іменами. Не просто оцінка там приблизно, а відомі конкретні люди.
В той час, як, наприклад, з Голодомором, навпаки, була політика замовчування, як відомо з сторінок історії, і в момент фіксування смерті навіть було заборонено документувати, що смерть настала в результаті там, ну, голоду.
Угу. Угу. Угу.
Тому і нам важко якраз задокументувати конкретно по іменам. Ну, це є можливість, але це набагато важче, ніж в результаті було, ну, Голокосту.
Угу.
Ну і далі ми захотіли поглянути, наскільки українці усвідомлюють масштаби трагедії, і запитали, а чи відомо вам, скільки людей загинуло в результаті Голокосту і Голодомору?
Угу.
Тож ми дали шкалу Якщо говорити про Голокост, то майже 2% опитаних сказали, що в результаті Голокосту загинуло десь 1 мільйон осіб. 9,5% сказали, що таких жертв було десь 3 мільйони. 20% сказали, що таких жертв було десь 6 мільйонів.
Ну, це, до речі, найбільш, це, по-перше, правдива цифра, і її частіше за решту називали.
Найбільш випукла і найбільш правдива цифра. Так.
Тобто можна сказати, що українці частіше знають про реальні масштаби Голокосту.
Так. Так. Ще близько 7% опитаних сказали, що жертв було близько 8 мільйонів, і 10% сказали, що жертв було близько 10 мільйонів. Ну і майже половина опитаних сказала, що їм важко відповісти на це питання. 47% опитаних сказали, що важко відповісти. Тобто, так, дійсно, історики сходяться, що це десь близько там, 6, ну, трохи більше 6 мільйонів жертв внаслідок Голокосту було під час Другої світової війни. А далі ж ми запропонували оцінити українцям, скільки було жертв під час голодоморів. Тут відразу скажу, що історики, знову ж таки, не певні поки що.
Угу.
За певними даними, це від там, 3,5 до 4,5 мільйонів, за даними Інституту демографії.
Угу.
Хтось називає цифри в 6,5 навіть мільйонів постраждалих внаслідок ненароджених ще втрат.
Угу. Угу.
Ну, тобто, це теж враховують в ці втрати. Таким чином, 1,3% українців сказали, що десь близько 1 мільйона жертв, близько 9,5% опитаних сказали, що жертв було близько 3 мільйонів, і 10% опитаних сказали, що жертв було близько 6 мільйонів, тобто цей діапазон близько 20% українців приблизно так собі правильно уявляють кількість жертв. Ще 10% українців сказали, що жертв було десь близько 8 мільйонів, і майже 18% опитаних сказали, що жертв було 10 мільйонів. Що, ну,
Тобто, ну, скоріше за все, оцінюють більше, ніж реально.
просто,
Хоча, знову ж таки, ми не знаємо, і 47% українців сказали, що не знають, важко відповісти.
знову ж таки, сказали, що важко відповісти, так.
Отже, в принципі, рівень інформованості і про Голодомор, і про Голокост українців приблизно однаковий, і можна так сказати, що, ну, мабуть, неповний, тому що, ну, називають не завжди правильні цифри, якби, але це важливо, я думаю, що важливо, щоб люди розуміли масштаби цих подій.
Угу. Але, да, от просто уявіть собі масштаби. Зараз після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, з України, за даними ООН, там виїхало близько 8 мільйонів осіб.
Угу.
От уявіть собі, ну, 8 мільйонів. Але вони виїхали. Ну, їх немає людей, цих людей немає на вулицях. Ви з ними не можете поздоровитися, ви їх не можете побачити. В той час, коли під час 32-33 років загинуло там від 3, ну, наприклад, за песимістичним даним, від 3 до 4 мільйонів осіб.
Угу.
Уявіть собі 3-4 мільйони людей, які Час від часу лежать на вулиці, ну, померлі. Це уявляєте собі, ну, які масштаби трагедії і жаху мають бути, коли люди просто мертві, люди лежать на вулиці. І це половина з тих людей, які вже виїхали з України. Ну, в кількості.
Ну, ні, звичайно, це величезні цифри.
Це дуже великі цифри, величезні цифри.
Тобто, скажімо так, це цифри співставні з жертвами Голокосту. Можливо, вони менші трошки, або, може, і такі самі, але це геноцид приблизно такого самого рівня.
Так. Співставні.
Але, на жаль, в світовому масштабі він набагато менше визнаний як геноцид, набагато менше відомий.
Так.
От. І знову ж таки, це відбулося, по-перше, через те, що це було в Радянському Союзі, який довгий час замовчував, просто не давав там інформацію цю. От. І по-друге, я думаю, що це через те, що Україна, незалежна Україна, не займалася цим питанням і не інформувала світ. Чому ми назвали відео там «Маркетинг геноциду»? Тому що ми вважаємо, що Україна має докласти зусиль для того, щоб донести до світової спільноти, що росіяни, що Росія систематично знищує український народ. І робить це почала це не в 2013, 2014 чи 2022 році, а почала це набагато раніше.
14 чи 15.
І, в принципі, навіть не під час Голодомору, а набагато раніше. Тобто, тому що для Російської імперії Україна, український народ є загрозою, є ворогом, якого вони намагаються систематично знищувати.
І не вкладається в парадигму імперії.
Да, і це дуже важливий момент, тому що в розумінні світом того, хто такі українці. Що українці це не якісь там, ну, майже росіяни, ну як, да, просто якісь трошки інші неправильні росіяни.
Відгалуження росіян. Угу.
Це зовсім інше. Це два народи, які мають дуже глибоке коріння ворожнечі, мають абсолютно різне світосприйняття і різну взагалі уявлення про державність, свою державність, там, свою роль в цій державності і таке інше. Тобто, на жаль,
Да, ми маємо спільну історію, але ця спільна історія – це спільна історія війн, в смислі, і ворожнечі один по відношенню до одного.
да, ну і ми задали питання, чи згодні ви з твердженням, що світ знає замало про втрати українців в часи Голодомору в Україні?
Питання, так.
І тут дуже багато українців, 84 чи 82, вірніше, відсотки, сказали, що так, світ знає замало. Тобто треба
Треба.
Інформувати.
Станом, до речі, на грудень 22-го року 23 країни світу, ну, парламенти 23 країн світу визнали Голодомор 32-го, саме 33-го років геноцидом українського народу.
Угу.
Тут я бачу перелік цих країн, деякі з них зачитаю, щоб ви, ну, собі приблизно уявляли, що це не лише, умовно, там, поляки чи естонці, які до нас найкраще ставляться.
Угу, угу.
Серед цих країн, наприклад, є Мексика чи Парагвай, чи Перу, які визнали.
Угу.
Чи, наприклад, Бразилія, чи Еквадор, чи Колумбія.
Угу.
Ну, так. І, звичайно, там є Польща, Чехія, Австралія, там, Ватикан, Грузія, Естонія, Канада, Латвія, Литва, ці всі країни там є.
Да, дуже багато мене, до речі, дивує, що там Мексика, Парагвай, Перу, дуже багато з Південної Америки.
Там, так. Так. Південноамериканських країн.
Так.
Ну, наприклад, Німеччина, умовно, визнала геноцид буквально в 2022 році.
Нещодавно. Коли Росія знову ж таки напала Україну, вони такі, якщо Росія напала на Україну, то, мабуть, вона могла і влаштувати і геноцид теж.
Що важливо. Можливо. Тобто нам потрібен був якийсь каталізатор, чи що?
Це новина, знаєш, типа.
Ну, для чого? Тим паче, що, в принципі, у Німеччині є практика визнання геноцидів.
Да.
Ну, як це було з Голокостом. І оце сприйняття того, що це геноцид на міжнародному рівні, це архіважливо для нас.
Угу.
Це, ну, Україна має робити на цьому, ну, цілий маркетинг.
Чому? Тому що ми маємо показати, що ми цінуємо життя українців, що ми не можемо пробачати такі речі. І як свого часу німці платили репарації, вони не просто платили репарації, а вони платили нащадкам загиблих в Голокості.
Репарації. Угу.
Платили, то так само я вважаю, що і Росія має заплатити за те, що вона скоїла в Україні тоді і зараз робить.
Тим паче, що Росія сама себе називає правонаступницею СРСР.
Так.
Тому будьте ласкаві, платіть.
Платіть.
Останнє питання. Власне, як ви вважаєте, чи потрібно Україні докладати зусиль, щоб у світі більше дізнались про проблему геноциду українського народу в часи існування Совєтського Союзу? І тут дуже подібні на дані попереднього питання. 84,4% українців сказали, що так. Ну, власне, ми пояснили, чому це важливо.
Отже, ми сподіваємося, що українська влада усвідомлює важливість інформування світової спільноти про такі події, що з цього складається імідж країни. Українці цього очікують, українці вважають, що це необхідно. Тому сподіваємося, що, власне, це буде відбуватися.
Так.
Дякуємо вам за увагу. До речі, поширюйте це відео, можливо, хтось дізнається щось нове. І
Слава Україні!
героям слава!